Ні. Цього не може бути. Емілі.
Я покладаюсь на тебе, Наталі. Я знаю, він страшенно впертий, і нелегко буде відрадити його від пошуку талісманів. Але ти мусиш заради Адріана. Йому потрібні ви обоє, і подбай про нього як мати.
Вибач, я тебе підвела. Але обіцяю, я добуду талісмани раніше за нього. Я не дам створити світ із його божевільної уяви. А? Заходьте.
Наталі, я подумав, усе добре?
Так, усе гаразд. Що таке, Адріане?
Мені подобається дівчина. Сказати особисто їй чи написати вірш, як у книжках. Я не впевнений, що мені робити. А як у вас, коли вперше закохались, що робили?
Я? А, ну, я змолоду полювала на старожитності. З коханням було все складно.
Наталі, з вами буде те, що сталося з мамою?
Ні, ні, нічого такого. Все буде добре. Не хвилюйся за мене, Адріане. Краще йди, бо спізнишся в школу. Зі мною все гаразд, не хвилюйся.
Ех, Емілі, не знаю, що далі робити. Не знаю, як продовжувати самому.
Ти не сам.
А. Наталі?
Колись я пообіцяла знайти всі потрібні тобі чарівні речі, але так і не принесла талісман Леді Баг і Суперкота. Час виконати те, що обіцяла.
Ні, Наталі, ти вже стільки ризикувала.
Час ризикувати всім. Нашли на мене акуму.